Вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося у Крюкові з відомим краєзнавцем Кременчука Євгеном Дмитровичем Бергером і знаходимося біля пам'ятника, е, який називається «Пам'яті загиблих матросів Дніпровської флотилії». Е, Яка історія цього пам'ятнику, нам розкаже зараз краєзнавиця. Я зазначу, що в суспільстві зараз точаться розмови навколо того, залишати цей пам'ятник чи прибирати його, бо він відноситься до комуністичної ідеології. Євген Дмитрович, вам слово.
Як відомо, влітку дев'ятнадцятого року добровольча армія генерала Денікіна почала наступ, так сказати, на Совдепію. Десь у липні дев'ятнадцятого року армія підійшла до Кременчука і Крюкова. Був такий момент. Офіцерська рота полковника Верстовського змусила відступити матроський полк. Двох матросів залишили прикривати відхід основних сил. Один стріляв з кулемета, і другий кидав гранати. Оточивши цих матросів, денікінці в упор розстріляли їх. Тут десь вони були і поховані. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сьомого року в клубі Котлова проходив урочистий вечір, присвячений двадцятиріччю більшовицького перевороту. Один старий більшовик розкаже присутнім про подвиг невідомих матросів. Ця розповідь схвилювала всіх присутніх. Було вже увіковічити пам'ятник невідомих матросів. Композиція була зовсім інша, не теперішня. Яка композиція? Один матрос лежить за кулеметом, інший стоїть, тримає в руках гвинтівку і в руках тримає гранату. Така була, була композиція, зроблена із гіпсу. Значить, у війну німці цей пам'ятник знищили. Потім, значить, був після війни відновлений, так сказати. І, так сказати, тут приходили молодь, комсомольці на недільники, благоустраювали цю територію. Ну, а потім, напередодні ге че пе, під час прибудови, цей парк був реконструйований.
Яка ваша особиста думка відносно того, чи залишати пам'ятник як історичний, або він несе якусь ідеологію?
Моя думка, матроси воювали не тільки при, під, про, проти більшовиків, а також проти Української Народної Республіки. Також воювали ці матроси. Ці матроси знищили студентів під Крутами. Отже, можливо, ці матроси брали участь в обороні Кременчука, також брали участь в бою під Крутами. Так що, моя думка, його треба ліквідувати, демонтувати.